Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, був хліб і розпаковка. Розпаковка від мамки, того що я по хліб не ходила. Я сьогодні ціле утро порала своїх собак усіх. І так, ну що вона купила? Це, кстати, даже і сумка тіткина, так що треба ще їй буде одвести. Купила вона батона і купила вона три хлібини. Я то знала, що сьогодні хліб. Ну, мамка просто довго не приходила, я думаю, вона візьме. <laughs> Ось, а мамка мене там ждала, а ще вона купила ось розсади скільки. Вона купила капусти ось. По чому, мамко, розсада?
По 30 гривень.
По 30 гривень розсада. Уся, це ось перець. Тут іще ось капуста, помідори. А помідори по чому?
По 30.
А сорт як у помідорів?
Я не знаю.
І ось іще тут капуста, і ще тут помідори. Так що, походу, <laughs> сьогодні буде робота. <laughs> Все. Підписуйтеся на мене і ставте лайки. Не тільки дивіться мене, а ще й підписуйтесь.